Скульптури під концептуальними назвами «Перший сніданок», «Тисячоліття», «Блюдо спокуси», «Моє серце», «Фенікс», «Квітка», «Дух України». А також більше шестисот графічних робіт, зроблених різного часу і в різних містах. Такою перед глядачем розкривається виставка «Щоденники часів» відомого скульптора Михайла Реви, що відкрилась в Одесі у центрі «Уніон». Графіка привідкриває особисте життя, потаємні враження і думки художника, каже автор.
Пытаюсь зафиксировать какие-то моменты или пытаюсь найти какие-то образы или метафоры.
Намагаюся зафіксувати якісь моменти або знайти якісь образи чи метафори.
И поэтому здесь там небольшая часть этих альбомчиков, которых у меня очень много.
І тому тут невеличка частина цих альбомчиків, яких у мене дуже багато. Я з ними не розлучаюся, завжди в мене є маленький блокнот.
Я с ними не расстаюсь, и всегда у меня есть с собой хоть маленький блокнот, я все это зарисовываю.
Я все це замальовую.
Три роки війни – це дуже значущий рубіж переосмислення, коли ти переживаєш біль інших людей і їхні втрати, зазначає митець.
Надо оставить метафоры, которые
Необхідно лишити метафори, які покажуть, з одного боку, глибину цього болю, а з іншого боку, треба перетворити це на пам'ять, яка залишиться іншим поколінням.
покажут, с одной стороны, глубину этой боли, а с другой стороны, надо превратить это в память, которая будет другим поколением.
В експозиції скульптура «Фенікс» зроблена зі снаряду, яким зруйнували український елеватор. У Михайла Реви переосмислений уламок трагедії став провісником відродження.
Есть поток Днепра, совсем ну, вырвался черный.
Інша скульптура з промовистою назвою «Квітка» складена з уламків ракети, що зруйнувала власну дачу художника. Михайло зазначає, на виставці є й експонат, який він не створював сам. Це двері, що приплили після підриву Каховської ГЕС. Вони надихнули на роздуми про силу родини, яка допомагає протистояти злу.
В этой двери есть тайна.
У цих дверей є таємниця.
Это тайна ее жильцов этого дома.
Це таємниця мешканців цього будинку. Ось вони, коли виїжджали, поставили таку печатку, ніби секрет, він зроблений із хлібної м'якушки.
И вот они, когда уезжали, они вот поставили такую печать, ну как бы секрет. Он сделан из хлебного мякиша.
Вони його поставили і поїхали.
Вот они его поставили и уехали.
Філософські сенси й символічні образи. Відомий скульптор знову вступає в діалог з глядачем.
Він вкладає, звісно, свій сенс і свої лабіринти. Накручує, він так каже, що він накручує лабіринти на, на кожну, на кожну роботу, на кожну скульптуру, щоб глядач міг зрозуміти і міг походити цими лабіринтами.
Виставка Михайла Реви «Щоденники часів» експонуватиметься в центрі «Уніон» щонайменше місяць, а потім стане частиною більш великої експозиції скульптора, яка відкриється влітку у Римі. Надія Панкратова, Аріна Небохід, Перший міський.